Друзі, вітаю всіх з Одеси. Все вже зовсім ще поки не похоже на бабине літо у нас. Я сьогодні йду просто на сітки, до моря ще не йду. Декілька днів йшли дощі. І сьогодні так хмарно з проясненням, показує дванадцять градусів. Але вже ви бачите, що я вже в куртці. Все, друзі. Мабуть, купання моє <laughs> закінчилось. Ну, побачимо, побачимо. Подивіться, у мене від дому така алейка йде. І ви бачите, вже така осінь, осінь на землі. На деревах ще наче зелене, а на землі вже осінь, осінь. Вже нема надії, що буде двадцять градусів. Але зато після дощів у нас почала рости травичка. Молоденька, зелененька, подивіться. І з червня місяця було вже жовте-жовте і зеленого ми не бачили. А зараз почалося все зеленіти після дощів, бачите, ніби весною. Але листя жовте вже падає. Ну, бачите, і тут шматочок осені. Хто в нас першим здається? Горіх. Так, горіх. У мене тут по дорозі <laughs> отакий автомобільчик. Малесенький. Мабуть, буде весілля. Мій знайомий дідусь біжить. Скільки я ходжу цією дорогою, щоразу його зустрічаю. І тут я ходила, було жовта-жовта суха трава, а тепер така зелена класна. Ніби весною. <laughs> Клас. Так радується зелень. І наші домашні улюбленці, наші собачки теж радіють. Я так думаю <laughs> собі. З таким задоволенням цей собака ходить по зеленій травичці. А я зараз іду плести сітки, а потім іще зустрінемось. А в волонтерському все як завжди, робота робиться. Сітки плетуться, стрічки ріжуться. Основа обплітається. Усе як завжди. Замовлень від захисників дуже багато.
Друзі, вийшла з волонтерського центру і вирішила таки пройтися до моря. Я за ним уже скучила, не була вже п'ять днів, тому таки пройдуся. Я зараз знаходжусь на десятій станції Фонтана і спускаюся зараз до моря. Ходімо зі мною. Я вирішила пройтися по алейці, яка проходить вздовж новобудов. Тут весело та гамірно, тому що дитяча площадка. Мені дуже подобається, що ця алейка відгороджена від проїжджої частини парком. Ну і бачите, тут ось такі висотні дома, одна ця добудовується. Ну, добре чи погано, але вже воно є, що ти зробиш. Але ж приємно тут проводити час.
Такі деревця тут соснові гарненькі понасаджували. І ялини. Ялини такі вже досить великі.
Можливо, вони тут були ще до будівництва.
Колись тут буде сосновий бір, мабуть.
Я сюди з дому ходжу пішки, у мене це займає сорок хвилин. Ну, а, допустим, від залізничного вокзалу можна під'їхати трамвайчиком сімнадцятим або вісімнадцятим, або сто вісімдесят п'ятою маршруткою.
Сьогодні я вирішила пройтися е, у сторону восьмої фонтана, дев'ятої, восьмої, восьмої фонтана, е, дійти до будинку Гаррі Поттера.
А повернемось ми по цьому мосту траси здоров'я. З нього відкривається чудовий вид на море.
Спускаємось.
Зараз ми наближаємось до готельно-ресторанного комплексу Марістела. Він знаходиться на самому березі моря. І ті, хто бажає одружитися, дуже часто замовляють весілля саме тут. Дуже красиві романтичні фото у них получаються. Це головний вхід, а ресторан, звісно, виходить на море.
Тут відновлюють плитку, те, що наробила повінь.
Ой, дивіться, а море повністю спокійне. Те, що я люблю. Я люблю в такому купатися. Але ж, на жаль, температура повітря мені вже не дозволяє цього робити. <laughs> Ну, поки що, може, ще буде бабине літо, побачимо. Море дуже сильно відступило, і тут, бачите, таке нагромадження ка- каміння. Ну, звичайно, це місце не для купання, по такому неможливо ходити. По цій набережній приємно прогулюватися, і ми упремося з вами в будинок Гаррі Поттера, так називаємий. Ви пам'ятаєте, в нього була влучання ракетою, він горів, але вже він повністю відновлений.
Житловий комплекс «Морська симфонія», в нього теж було влучання шахедом. Ви бачите, друзі, що сьогодні хмарно, і сонечко не може пробитися крізь них, і море уже зовсім іншого кольору. Уже тих яскравих кольорів, які були літом, уже ми будемо дуже рідко бачити. Ну, це потрібно чекати яскраве сонечко. Але ж будемо насолоджуватися тим, що є. Що робить? Дякувати Богу, що ми маємо таку можливість гуляти на набережній вздовж моря і насолоджуватися, насолоджуватися природою, бо у багатьох українців цієї можливості немає. Друзі, тут я спускатися до моря не буду. До моря я підійду вже на пляжі Чайка, коли ми пройдемося по трасі здоров'я і тоді вже спустимося до моря. Гуляють люди по березі з тваринками. Хтось полюбляє кидати каміння в море. Я теж, до речі, <laughs> полюбляю. Якісь тут бетонні споруди, ну, для мене не зрозуміло, що воно, яке їхнє призначення. Я люблю, коли нічого не заважає на горизонті. Чудові сьогодні хмари, дуже красиві, прямо небо намалювало нам картини. І чайки вишикувалися на пірсі, у рядочок. Зверніть увагу на небо. Ну, для мене це дуже красиво. Дуже. Хмарки різних кольорів і різних відтінків. Тут шматочок блакитного, малесенький, такий, як влітку. Ну, і якщо ви на морі, то обов'язково зустрінете водолаза. Принаймні з весни до пізньої осені. Ну, пірнають, щось шукають. Ну, раз пірнають, значить, щось знаходять. Якби нічого не знаходили, я думаю, що вони б не плавали зараз. Дуже б хотілося, щоб такі палаци і замки були доступні для відвідування кожному українцю. Офіційно воно належить державній установі, а неофіційно самі знаєте кому. На жаль, на тренажерах нема сьогодні нікого. Можливо, завтра у вихідний будуть.
А ми піднімаємося на трасу здоров'я. Вона простягається від дельфінарія Немо до шістнадцятої станції Фонтана. До речі, вчора мені на месенджер прийшло повідомлення, чи можна у нас замовити маскувальні сітки на передову. Написав захисник, який сам з Одеси. Я йому повідомила контакти нашого організатора, вони зв'язалися, і він зміг зробити замовлення. Тому, друзі, у мене прохання. У кого є можливість задонатити десять, двадцять, тридцять, може більше гривень, в описі цього відео буде, будуть номер картки. Будь ласка, допоможіть на закупівлю тканини і сіток. Вони захищають нас, а ми повинні зробити усе, щоб захистити їх, щоб зберегти їхнє життя. А маскувальні сітки реально зберігають життя нашим воїнам. Маскувальні сітки з нашого волонтерського центру поїхали на різні участки нашого фронту. І Донецький, і Харківський, і Сумський, і Чернігівський. А подивіться, скільки сосен тут висаджено. Клас! Ну а ми з вами уже вийшли на підвісний міст траси здоров'я. З нього відкривається чудовий вид на море. Зараз ми дійдемо до потрібної точки і побачите. Найкраще пляж Чайка видно саме з нього, не заважає нічого. Як це чудово! Ви мене зрозумієте. Парковка, Марістела і нарешті море. Безкрає, неосяжне, неперевершене. Наше українське Чорне море. Сонечко сьогодні відпочиває за хмарками. Воно ціле літо світило, ціле літо воно трудилося, а сьогодні відпочиває. Тому і море сьогодні не блищить. І море теж сьогодні відпочиває. Нема хвиль. Цілий тиждень були хвилі, а сьогодні воно теж відпочиває, воно теж втомилося. А побачити його бірюзовим і блискучим ви можете у моїх попередніх літніх відео. На одне із них я вам зроблю посилання в описі цього відео. Тому підпишіться на канал Наталія Височина і заходьте до мене на канал. У мене дуже багато відео, особливо про море. Обов'язково напишіть коментар до цього відео. Ви знаєте, це дуже важливо для просування відео в Ютубі.
І поставте вподобайку. Вам не важко, а мені приємно. Я сьогодні ділилася з вами тим, що мені самій подобається. І це море, і ці чайки, і ці хмарки на небі. Усе сьогодні для вас. Усім я з вами ділюся. А вода в морі така прозора і спокуслива, і так важко втриматися, не покупатися в ній. І температура моря іще дозволяє купатися, але нема сонечка, і мене це стримує. Востаннє я купалася п'ятого жовтня, було яскраве сонце і було дев'ятнадцять градусів повітря. Наступного разу чайкам треба взяти якогось гостинчика. Вони дуже полюбляють гостинчики. Мабуть, так, як і всі, так, як і люди. А море прозоре, подивіться, наскільки гарно видно каміння в морі. І в спокійному морі найкраще ловиться рибка. Подивіться, скільки сьогодні рибалок. Саме восени, крім бичків, ловляться іще й сарган. А ще в прозорій воді добре видно фіріна. Це така дрібнесенька напівпрозора рибка, малесенька-малесенька. Кажуть, дуже смачна обсмажена. Ось така прогулянка, друзі, у нас сьогодні получилася. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Тому чекаю коментів. І до нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Я вам завжди рада, ви це знаєте. Пока-пока.